Доброго дня! На сьогоднішній день є дуже велика кількість питань, які потрібно розібрати і з якими я хочу з вами поділитися. Але саме сьогодні я хочу з вами розібрати досить важливу та актуальну тему, яка буде більше стосуватися родин, яких родичі, близькі та знайомі потрапили в полон або знаходяться в списках безвісно відсутніх. І ця тема саме порядок виплат грошового забезпечення та розкриємо ще додаткові виплати та пільги, які передбачені по законодавству. Якщо тобі цікава дана тема, то додивись дане відео до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі та знати, що і як робити. В свою чергу нагадую про те, що обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Хочу також повідомити, що особи, які будуть підписані на мій YouTube канал та поставлять лайк під даним відео, я обов'язково надам безкоштовну консультацію з даного питання або мої колеги. Мене звати Вадим Війтенко, я юрист та директор юридичної компанії «Війтенко та партнери». Ну що, поїхали! Постановою Кабінету міністрів України від 30 листопада 2016 року номер 884 було затверджено порядок виплати грошового забезпечення сім'ям військовослужбовців, які потрапили в полон або стали заручниками, а також інтернованих у нейтральних державах або безвісти відсутні. Саме даним порядком було визначено механізм виплати грошового забезпечення особам військовослужбовцям, які проходили службу у Збройних силах України або інших військових формуваннях, які знаходяться на території України. Також сюди входять правоохоронні органи спеціального призначення, також наступне це Держспецтрансслужби та Держспецзв'язку. Це особи, які захоплені в полон або знаходяться в списках безвісно відсутні. Потрібно розуміти, що відповідно до даного порядку є певне поняття безвісно відсутні особи. Це особи, які понад 15 днів не виходять на зв'язок і відносно них невідоме їхнє місце знаходження, місце перебування, а також взагалі невідомо, що з ними і як. Сюди також потрібно розуміти, що не входять особи, які самовільно залишили військову частину або стали дезертирами. Потрібно розуміти, що в тому випадку, якщо особа вважається безвісти відсутньою або потрапила в полон, за нею обов'язково зберігаються виплати в розмірі посадового окладу військовослужбовця, який проходить військову службу за останнім місцем служби, оклад за військовим званням зберігається, також надбавки за вислугу років, інші місячні додаткові види грошового забезпечення постійного характеру та інші види грошового забезпечення з урахуванням зміни вислуги років та норм грошового забезпечення. Також потрібно пам'ятати, що грошове забезпечення воно обов'язково підлягає індексації згідно до законодавства України. Потрібно розуміти, що якщо, наприклад, особа зникла безвісті або потрапила в полон під час виконання бойового завдання, то їй будуть передбачені виплати згідно того окладу, який був на момент потрапляння її в полон. Якщо ж, наприклад, особа була на бойовому завданні і потрапила в полон, да, то в принципі вона буде отримувати ті самі 100 тисяч, які передбачені їй по законодавству, плюс її оклад і надбавки всі, які передбачені законом. Так само є і саме особам, які є безвісти відсутні. Це потрібно розуміти і, в принципі, воно є по законодавству правильно. Виплати грошового забезпечення здійснюються безпосередньо з моменту потрапляння особи в полон або повідомлення особи про те, що вона зникла безвісті. Потрібно розуміти, що рідні особи вони мають право звернутися з заявою до командира військової частини або начальника керівника установи чи організації з заявою в довільній формі про те, щоб здійснювалось нарахування грошового забезпечення на рахунок там рідної особи. Це може бути як дружина, може бути батько, мати, без різниці. Потрібно розуміти, що в даній заяві потрібно описати всю ситуацію та просити, щоб грошове забезпечення здійснювалося безпосередньо саме на ваш рахунок. До даної заяви потрібно додати обов'язково копії документів, які передбачені в даному порядку. Перше – це копії сторінок паспорта повнолітніх членів сім'ї з даними про прізвище, ім'я по батькові і реєстрацію місця проживання. Якщо ж, наприклад, комусь з дітей не виповнилось 18 років, то обов'язково додаємо копії документів. Це свідоцтво про народження. Якщо ж, наприклад, дітей немає, то не подаємо. Якщо особа знаходиться в шлюбі, то обов'язково копія свідоцтва про шлюб. Також до цієї всієї заяви подаємо і ідентифікаційні коди особи. Якщо ж, наприклад, особа відмовилася від коду за релігійними переконаннями, то обов'язково повинна бути відмітка про те, що особа є без коду. Потрібно розуміти, що для того, щоб здійснилось нарахування, обов'язково потрібно додати реквізити банківського рахунку. Це все ми додаємо до заяви і подаємо до територіального центру комплектування з місця туди, де був призваний безпосередньо військовослужбовець. Потрібно розуміти, що після того, як заява подається до територіального центру, територіальний центр бере копію і направляє до військової частини, де в подальшому керівник військової частини він розглядає дану заяву, документи і приймає відповідне рішення або погодити, або відмовити. Є певні підстави для відмови у виплаті грошового забезпечення. Це перше. Якщо, наприклад, Подана заява без додатків, або, наприклад, якогось документу не вистачає. Це є підставою для відмови. Наступне – це якщо особи подали ті, які, наприклад, не мають права на подання, якщо це не рідні і близькі люди до військовослужбовця. В такому випадку відмовляють. Наступне – це якщо особа здалася добровільно в полон або самовільно залишила військову частину, або стала дезертиром. В такому випадку також відмовляють у виплаті грошового забезпечення. Однак потрібно розуміти, що навіть якщо ви подали документи і чогось не вистачає, або якась неправильна підстава, або хтось неправильно подав, то це не позбавляє вас права звернутися до командира військової частини повторно. Тобто, якщо, наприклад, вам відмова не вистачає якогось документу, ви повторно пишете заяву, додаєте весь пакет документів, який передбачено даним порядком, і направляєте його до територіального центру комплектування. Можна також подзвонити на гарячу лінію військової частини або Міністерства оборони, там, де є питання відносно фінансового нарахування. Тобто і там повідомити про те, що особа зникла безвісти або потрапила в полон, і з проханням перевести, наприклад, там на фінвідділ. Там також можуть вам допомогти. Якщо ж, наприклад, вам відмовляють уже повторно, без будь-яких на те підстав, хоча ви весь пакет документів подали правильно, ви маєте право звернутися до суду і в судовому порядку зобов'язати військову частину нараховувати та виплачувати вам грошове забезпечення, яке передбачено вам по закону. Хочу вам повідомити, що виплата грошового забезпечення здійснюється щомісячно на підставі наказів, яке видає командування. Потрібно також зрозуміти, що обов'язковою підставою для виплати є саме ваша заява. Тому якщо, наприклад, ви ще не писали, то обов'язково потрібно її написати і подати до військової частини. Що передбачає і як говорить нам закон по часових рамках? Наприклад, до дня звільнення військовослужбовця, захоплених у полон або заручниками, інтернованих у нейтральних державах, здійснюється нарахування та виплата грошового забезпечення. В принципі, ми розуміємо, що поки особа знаходиться в полоні, то вам зобов'язана держава сплачувати певні кошти. Наступне, протягом 3 років з дня набрання законної сили рішення суду про визнання військовослужбовців безвісно відсутніми або оголошення померлими, але не пізніше, ніж до дня набрання законної сили рішення суду про скасування рішення про визнання їх безвісно відсутні або оголошення померлими. Тобто це той випадок, коли особа, рідні та близькі подали позов до суду про визнання особи безвісти відсутньою або через певний проміжок часу про визнання її померлою. В такому випадку здійснюється нарахування ще протягом 3 років, але до моменту, коли рішення суду буде скасовано. Наприклад, особа знайшлася, подали позов на скасування даної заяви, рішення суду, і в такому моменту виплати перестають виплачуватися.
Потрібно також розуміти, що здійснюються виплати в тому випадку, якщо особа зникла безвісті. Тобто вони нараховуються і виплачуються до моменту, поки особа не буде знайдена і, наприклад, встановлено, що вона загинула. І так, хто має право на виплати? По закону, саме в пункті 7 даного порядку передбачається, що виплати мають право отримати дружина, чоловік в разі її відсутності, повнолітні діти, які проживають разом з ним, нею, або законний представник, опікун, піклувальник чи усиновлювач неповнолітніх дітей, наприклад, із інвалідністю з дитинства, незалежно від їхнього віку. А також особи, які перебувають на утриманні військовослужбовців, або батьки рівними частинами, якщо військовослужбовці не перебували в шлюбі і не мають дітей. Потрібно також зрозуміти, що якщо ж, наприклад, один із членів родини відмовляється від отримання даних виплат, то дана частина, наприклад, там батько відмовляється, то в такому випадку ця сума, його частина, ділиться на інших осіб, які мають на це право. Потрібно також зрозуміти, що виплата грошового забезпечення членам сім'ї військовослужбовця, які добровільно здалися в полон, самовільно залишили військову частину, їм не виплачуються дані виплати. Однак потрібно розуміти, що на цьому, в принципі, виплати і допомоги не закінчуються. Є у нас закон України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів її сім'ї, якому більше передбачаються пільги та певна якась допомога для саме сім'ї, рідних і близьких військовослужбовця, який або потрапив в полон, або вважається безвісти відсутнім. І потрібно розуміти, що в першу чергу це дається пільги для дітей. Тобто ви маєте позачергове право на влаштування дитини в дитячий садочок без черги за місцем вашого фактичного проживання. Також мають певні пільги поза конкурсом діти, які мають вступати до вищих навчальних закладів, там коледжів або технікумів. Також даються тут певні пільги. Даються як самій сім'ї, так і її батькам військовослужбовця право на 50% пільги на житлово-комунальні послуги. Це також передбачено даним законодавством. Також даються пільги 50% від оплати міського та міжміського транспорту. Тобто це як може бути як автомобільний транспорт, може бути як авіатранспорт, водний транспорт та залізничний. Тобто ви можете користуватися за допомогою даного транспорту зі знижкою 50%. Але сюди не входить безпосередньо таксі. Потрібно також зрозуміти, що кожному члену родини передбачається Знижка на санаторії на відпочинок 50%, тобто компенсує держава. І що хотілося також зазначити, що родина військовослужбовця, вона має право на отримання земельної ділянки під будівництво будинку. Тобто це також передбачено законодавством. І якщо, наприклад, родина військовослужбовця проживала у комунальній квартирі, да, вона має право на безкоштовну її приватизацію. Надіюсь, дане відео для вас було корисним і ви отримали відповіді на питання, які вас цікавили. Розумію, тема болюча, але потрібно все рівно в ній більш ширше розбиратися. Тому якщо вам потрібна додаткова консультація, то телефонуйте за телефоном, який ви бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити обов'язково нові відеоролики. Пам'ятайте, далі більше, більше цікавого та корисного. Пока і до нових зустрічей!